Вітаю вас в ефірі. Програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про головне, а саме про те, як працює бізнес і як себе поводять роботодавці в умовах війни. І я із задоволенням вітаю в нашому ефірі Костянтин Журавель, голова правління об'єднання організацій роботодавців Одеської області. Пане Костянтине, вітаю вас.
Доброго дня.
Знаєте, вже більше рік ми живемо в умовах війни, і ось хочеться почути про головні проблеми роботодавців. Ось якщо підсумувати, що в принципі зараз відбувається в Одеській області в цьому питанні.
Роботодавцем ми називаємо фактично це синонім слова бізнес. Да? Тобто ми ще можемо розмовляти і про державний сектор. Сьогодні будемо розмовляти про бізнес як приватну, в першу чергу, сторону. Що я можу сказати? По інформації, офіційній інформації, загальне падіння об'ємів підприємницької діяльності в Україні близько 45%. По Одеському регіоні ця цифра така ж сама, близько 40%.
Угу.
Це ті, які припинили, призупинили, зменшили об'єми роботи на ринку. І фактично це, да, це бізнес, який вийшов з можливості генерувати додаткову вартість і платити податки. 40%.
А що це здебільшого? Ну, можна якось градацію?
Значить, в першу чергу, це дуже великий сегмент.
Це що?
Дуже великий сегмент. В першій частині війни зараз трошки вирівнявся, бо вже є підйом. Це було з ФОПами. Це були малий і, я кажу, сверхмалий, дуже малий бізнес. Вони в першу чергу закрились, бо люди, це в першу чергу це люди, які самі роблять роботу. Послуги, якісь ремесла. Це почало зараз відновлюватись трошки.
Угу.
Інша частина – це середній малий бізнес. Дуже великий сегмент був початку хорика. Все, що ми кажемо про ресторацію, кафе, кав'ярні, все це, ця тема, там готельний туризм, він дуже просів. Зараз є підйом, але він, скажімо так, ситуаційний і зрозуміло, що, наприклад, я знаю дуже багато випадків, коли переселенці перевозять в інші регіони, також і в Одесу, свій бізнес.
Свій бізнес, так?
Дуже сильно почала працювати по-іншому, або працювати, або не працювати логістика, логістичні компанії, або вони закрили взагалі, або почали працювати в першу чергу з новими каналами роботи через сухопутні канали і так далі. Зрозуміло, що зернові всі трейдерні схеми працюють, це все відновилось в більшості. Промисловість, вона або знайшла свою нишу, або там свій там сегмент, або зменшила, але взагалі промисловість, мабуть, як більш такі великі організації і взагалі великі підприємства, менше по моїй інформації, по моїм там таким, там, що я бачу, вони менше постраждали від цієї ситуації. Зараз іде потихеньку підйом, але це не завдяки системної роботи держави, якась там такої великої тільки. Це в більшу чергу сама ініціатива бізнесу, де держава хоче допомогти, десь може, там менше-більше, але все одно це тема бізнесу.
Угу.
Бізнесмени в кінці кінців розуміють, в першу чергу, це зрозуміли ФОПи, що треба робити, треба працювати, заробляти, і в кінці кінців донатити ми можемо тільки з того, що ми можемо заробити.
Це робочі місця і треба гроші заробляти, так? Ну, звичайно.
А фактично ж ви розумієте, що перші періоди, перший рік взагалі це що є, дуже великий, на себе бізнес взяв дуже велику нагрузку, цю всю велику долю допомоги ЗСУ, і зараз трошки стало по цьому навіть це видно, що це стало тяжче.
Так, і про це кажуть всі. Якщо говорити про головні хвилюючі питання, ось станом на зараз. Податкова планують почати знову перевірки, фактичні, нефактичні перевірки. Це які ось основні проблеми? Чи, наприклад, бронювання навіть?
Давайте про податкову. Про податкову дуже... Це от ми зараз всі завжди говорять про перевірки.
Угу.
Перевірки це, я, знаєте, то есть, от така штука, це як спеціально, як на мене, то її дуже серйозно там розкачують. В мене є підозра, що це спеціально для того, щоб трошечки відвести увагу від інших питань, які генерує зараз податкова.
Ось скажіть нам про це.
Податкова генерує те, що ми вже з липня місяця починаємо працювати в довоєнних стандартах.
Так.
От про це треба говорити і говорити як модель, як на мене, як роботодавця, керівника організації, неприємно, неприйнятливо і взагалі неможливо. Неможливо вернути Україну в довоєнний час.
І особливо платити ті податки, так.
Неможливо сказати так, давайте працювати як до 23 числа, все, до 24-го, давайте працювати так. Так неможливо. Але наші можновладці, в першу чергу я зараз кажу про уряд в лиці Мінфіну, який напряму зацікавлений, Комітету Верховної Ради по політиці, по податковій політиці, де є у нас такий товариш Данило Гетманцев, вони максимально вводять, вертають її, рахуючи, що це може допомогти наповнити бюджет. Як можна наповнити бюджет, якщо корова не кормлена, не поєна і не вигуляна? Як ви можете там надоїти молока?
Ну, так, і дійсно.
І це більше проблема, чим самі перевірки.
Так, тому що перевірки ще не повернули, вони фактично є тільки документальні, так.
А що перевіряти? Якщо бізнес закритий або він живиться, то в кінці кінців перевіряти нема чого.
Угу.
Зараз працювати чесно, це в хорошому сенсі модно.
Угу.
Зараз люди кажуть так, я питаю своїх колег, кажу, що? Каже, мені працювати чесно, відкрито, по-білому, я дуже хочу.
А ось з приводу, якщо говорити про повернення податків, можливо, ваше об'єднання направляло якийсь листа?
Ми працюємо з цим питанням. Ми, по-перше, працюємо і об'єднання, і в рамках наших партнерської схеми з Федерацією роботодавців.
Угу.
Ми працюємо разом над цими питаннями. Дуже серйозні моменти були, коли почали вводити закон, коли от, ну, там робота така, вона дуже довго йде, але є ефективність. Це в частині мити, коли знімали із техніки, з генераторів, і зараз там все. Ми цьому приймаємо участь.
Угу.
І в податковій цій темі де є зараз альтернативний проект податкової реформи, де є схема 10-10-10. І в цій схемі ми працюємо, там також не все просто.
В принципі, можна вирішити це питання, так?
Є робота, ми готові і приймаємо пропозиції. І більш того, фактично ми ще зараз допомагаємо в законному полі вирішувати проблеми з затримкою реєстрації податкових накладних, з возвратом ПДВ.
Угу.
Ці всі теми є, ми це працюємо, це є механізми, це фактична тема. Податкова з нами консультується, вони з нами знаходяться в умовах реальної роботи. І тому це там також питання, якщо у когось є конкретна задача, хай звертаються до нас, ми допоможемо.
Угу. В принципі, це можливо, так.
Це можливо, так, це реальна схема, не така проста, але це реально.
Угу. Пане Костянтине, ще з приводу проблеми, одна з найцікавіших тем – це бронювання. Воно також, знаєте, в нас, в принципі, звучить звідусюди. Всі розуміють, що на 6 місяців можна забронювати 50% своїх працівників, але як все це відбувається, знаєте, ось коли це починають так?
Значить, фактично, значить, цю тему ми вже розбирали з самого початку, і я вже не один раз казав на ефірах, як це все є. Значить, на сьогодні фактично прийнята схема бронювання, яка має чіткі критерії там, і по податкам, і по видам діяльності, якщо це інтернет-компанія, там чи інше, і по допомогі, навіть допомоги ЗСУ фронту, і по кількості це все прописано.
Так.
І реально сьогодні вже обласна адміністрація місяць тому вже прийняла також критерії і по регіональному рівню. Це вони вже всі є. Для кожного сектору економіки. І вони б'ються десь тяжкі, десь простіші на бумазі. Але якщо ми переходимо до реальної роботи, це дуже тяжкий бюрократичний механізм, тому що все це робиться в бумажному виді. Все це потрібно комусь оббігати. Тобто ви ж зараз достанете телефон, а у вас там дія. А в цьому випадку нема такої штуки, як електронний документооборот. Ви маєте, як бізнесмен, підписати, написати бумагу, піти в департамент, там, умовно, там, економіки, там зробити, чи аграрної політики, там зробити якісь дії, потім ви маєте це відправити на Міністерство оборони, воно потім має піти звідти по своєму, а там ще сроки отакі розтягнуті. Що ми маємо на виході? Ми маємо на виході розтягнуті сроки, ми маємо підвішених працівників, ми маємо нерозуміння стратегії розвитку бізнесу, тобто на словах гарно, А фактично дуже повільно працююча схема. І саме головне по цьому питанню немає ніякої інформаційної кампанії ні з людьми, ні з бізнесменами. Все це переклали на сторону нашу. І це все не допомагає ні будувати бізнес, ні будувати плани, ні допомагати нашим працівникам і тим людям, які приїхали вже з території, там, де йде війна, з ВПОшникам, як ми кажемо, тому що їх треба на роботу устроювати. Довіри до влади, довіри до цього інструменту нема, тому що люди бояться, вони прямо кажуть, а можете ви нас не будете заносити, потім попадемо там на особливий списочок через 6 місяців.
Ну так, це також питання таке, яке треба ще детальніше обговорювати.
Є таке питання.
А ось, пане Костянтине, ви сказали про внутрішньо переміщених осіб в Одесі, їх багато, ну немало людей, які проживають саме в нашому.
Там офіційно за 200 тисяч була інформація, да.
Так, а ось вони приходять до вас на роботу, їм вдається влаштовуватися на роботу, чи хотять, чи не хотять, чи шукають собі, знаєте, якісь такі посади, як були, наприклад, раніше, там якісь начальники тощо.
І кажуть, там є палка з двома кінцями. Значить, з одної сторони, люди шукають роботу. Ми коли проводили разом з центром зайнятості ярмарку вакансій, там було дуже багато людей, це 90% це все були ВПО.
Угу, так, була.
Тобто є запит. Але коли ми фактично доходимо, особливо це видно в регіонах, та й в Одесі також, люди не сильно спішать на роботу, не сильно спішать перевчатися. Тобто це, з одної сторони, потрібно працювати нам, тому що це є потреба. З другої сторони, у людей треба давати їм можливості, щоб вони все-таки йшли туди. І можливості ці можуть бути як і мотивуючі, прямо типу приходьте, там, притягуючи, так і на категорії більш категоричні, ну такі категоричні, тобто коли людина не має вибору, чи сидіти вдома, чи працювати. Треба працювати і так далі по списку.
Угу.
Бізнесу дуже потрібні люди, бізнесу дуже потрібні спеціалісти. Я знаю, що є така велика проблема, наприклад, в медицині.
Є проблема, так, в цьому? Угу.
Медиків дуже багато забрали на фронт, реально забрали на фронт. Дуже багато людей, ну, хтось виїхав. І я знаю, що зараз в ВПО, коли приїжджають лікарі, їх забирають з руками, з ногами. Це ми знаємо ситуацію по своєму і по своєму бізнесу, і по нашим партнерам. Я знаю, що така ситуація з складними професіями. От, ті люди, які щось вміють робити руками, чи якісь інженери, і все іншому, вони їх просто розривають. І в масі своїй людині треба є запит, щоб він перевчився. Люди не хочуть перевчатися. Це проблема психологічна. Це дуже така тема, зв'язана з довірою людини і до держави, і до влади на місцях, і взагалі, і щоб він тут почав коріння пускати.
Але бізнесу ця тема дуже важлива і дуже цікава. І ми готові на це виділяти і час, і ресурс.
Угу. Тому що до ефіру якраз розмовляли, що вакансій багато, і людей, які шукають роботу, також багато, але, знаєте, воно не об'єднується в одне якесь питання.
Так.
Це, в принципі, здається, різні люди.
Зараз всі люди, вони так, знаєте, ми всі там по куткам. А потрібно знаходити спосіб і ці методи, і це все треба робити на рівні державної політики, само собою, це якісь є. Але давайте так, на місцях в громадах це відповідальність тих людей, які стоять біля влади в громадах. Людей треба об'єднувати. Це і про Одесу, це і про Іллічівськ, там Чорноморський, це і про Ізмаїл, Рені, про всі міста, там Подольськ. Треба робити так, щоб люди об'єднувались і вже потім вони далі йшли. Ця робота якась проводиться, але ефективність її дуже незначна. Ну, 10% від можливих 100. Це ж не про що. Фактично, можна сказати просто. Людина приходить на роботу, вона мало знає інформації, вона не навчена все інше, вона приходить і ВПО з 10 чоловік 9-8 не хочуть розмову, вони йдуть.
Угу. Ну так, і з центру зайнятості також спілкувалися, що в них також з цим є проблеми, що дуже багато вони шукають роботу, ну, аби влаштуватися на роботу.
Міграція така, знаєте. Так. Добавлю вам одну ситуацію, що просто було. На цю тему дуже гарно прокачують зараз громадські організації, наші також партнери, і ми працюємо в цьому напрямку. Під ВПО виділяються міжнародні кошти, грантові.
Так, так.
І ми, наприклад, часто наша організація роботодавців, зараз ми приймаємо участь активно в перенавчанні і в атестації таких, в першу чергу, робочих спеціальностей. І це вже є успіх. Тобто в цьому випадку ми говоримо, можемо казати відразу, є міжнародні інститути, які напрямую, без держави, без нічого, готові вкладати в цю схему, і вони це роблять.
Угу.
Тобто не просто держава, а ще є і бізнес, і міжнародні спільноти.
Так, цікаве питання. Угу. Пане Костянтине, ми з вами трошки поговорили про те, як працює ваша організація.
Угу.
Ось скільки, знаєте, роботодавців, компаній, бізнесу зараз ви об'єднуєте в своїй особі?
Ну, дивіться, значить, у нас під нашими знаменами, як я кажу, знаходиться зараз офіційно близько 500 організацій.
Угу.
Організації рівня від морських портів наших основних, закінчуючи малим бізнесом, ФОПами, які є ключовими там для нашого регіону. І це не про Одесу, це про регіон. Це не багато, якби, да, там 500, але я вам скажу, що коли ти дивишся на якість, на кількість людей, це сила.
Угу.
Більш того, так як ми є єдина в регіоні репрезентативна організація роботодавців, яка, тобто це підтверджено <clears throat> на рівні держави, на сьогоднішній момент ми в рамках цього підходу репрезентативності маємо право представляти в всіх органах влади на всіх площадках весь бізнес.
Угу.
Тому потенційно нас не просто цікавлять наші 500 членів, які нам підходять нам в систему. Нас цікавлять, і ми допомагаємо всім. Незалежно, чи ви в системі, чи ви підписали з нами меморандум в роботі, все. Але на сьогоднішній момент офіційно з нами 500 організацій.
В принципі, роботи достатньо, так, і є про що говорити. Я сподіваюся, що ми з вами також ще зустрінемося, тому що ми з вами, знаєте, так познайомилися, але є ще дуже багато питань, які б хотілося детальніше з вами розібрати. Я дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. Нагадаю, в нас в ефірі сьогодні був Костянтин Журавель, голова правління об'єднання організацій роботодавців Одеської області. А я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.